Всім привіт, друзі, я Давідас, це Майнкрафт. Поїхали! Ви не повірите, але у нас відбулися великі зміни. Тому що я доробив нарешті ось це ось поле, яке тут з'явилася стежинка, і я зробив також ці загони для овечок. Сьогодні медведя зо мною немає. Ну що ж, що у нас сьогодні по планам? По планам у нас дуже багато чого, тому що ми зробили? Лабораторію і шредер. От. За допомогою нього ми розклали броню. Яку це ми броню розкладали? Ми розкладали броню комбата і з неї витащили обсидіанові злитки. І з обсидіанових злитків було зроблено майн-дрель і, ну, і ще ми почали, точніше, я почав викладати структуру ось цього, самої ручки, здається. І залишилося тільки карбон, який робиться із діаманта і пил блейза. Для цього потрібно в пекло йти, але сьогодні в пекло ніхто нікуди не піде. Все, що ми сьогодні будемо робити з вами, це копати нову споруду. Тому що, якби, ну, у нас є все. У нас є абсолютно все, але в цей дім воно взагалі не поміщається. І ці всі провода тут, ну, то просто капець. Звичайно, він тут щось почав копати в цьому тунелі. Щось тут викопав якісь тунелі, поставив двері, що воно буде, незрозуміло. Якісь скрині тут, а що він копає взагалі? Ми почнемо, друзі, з вами копати велику лабораторію, і в нас буде знаходитися десь все це обладнання. Ходімо копати. Робиться лаз, мені потрібен лаз. А, ось. Ого, Iron Glass Door і це треба стеклянні двері зробити. Так, робимо ці двері. І додаємо трохи ось цього. Все у нас є. Sliding trapdoor. Sliding trapdoor. Я не знаю, як воно читається, але я прочитаю якось так. Коротше, тут я хочу зробити, значить, цей склад для всій вовна тут буде в цьому складі, пшениця, все, що, звичайно, тут у нас буде, це ферми. І під складом, звичайно, як думаєте, що буде? Звичайно ж, наша з вами лабораторія. Будемо копати спочатку склад, викопаємо по-бистренькому, а потім вже займемося самою лабораторією. Такий вхід буде. Ну, тут у нас двері, звичайно, з дерева будуть, ну, тому що це ж склад, звичайненький склад всього лиш. О, нічого собі, тут у нас і вода є. О, капець.
Тут ми, коротше, просто закриваємо, тому що на цій стіні буде... Тут взагалі стіна повинна бути, тому не все закриваємо. Тут підлога, тут стіна. Так що все під контролем, все під контролем. Буду закривати вже деревом стіни. Стіни будуть з дерева. Все такому буде по-старовинному. По-сільськи, можна так сказати. О, шикарно, шикарно. Стелю доробити і ось тут чуть-чуть, чуть-чуть. О, чому б не зробити з берези, реально? Зробимо, коротше, стелю з берези. До речі, БР почав розширяти базу. Щось тут буде незрозуміло, що. Ну, то таке. Не забуваємо, так скажем, нарощувати більшу популяцію овець. Тому що це діло таке потрібне. Чим більше овець, тим швидше ми зможемо потім в майбутньому зробити балони, зробити термокостюм, наскільки я знаю, він теж робиться із вовни, і парашут, напевно, теж потрібно буде робити з вовни. Так. Скрині. Чим побільше скринь потрібно. Хай буде так. Там, може, позаміню на дерево. Так, тут скрині, тут скрині, тут скрині, там скрині. Все, хай буде тут. Туди перегородку поставимо. 11 скринь. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. І дві зайвих чи що? Ну, в принципі, я більше не бачу, куди тут можна поставити. Ну, хіба що сюди. Опа. Просто чудово. Чудово. Так, а тепер, коли в нас готовий склад, навіщо я їх туди поставив, якщо їх тепер не відчинити? Але стоп, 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 стоп. Модернізація невелика. Щоб пройти в лабораторію, потрібно буде зламати ось ці два блоки. Але потім можна буде сюди поставити поршні, щоб вони віддвигалися за допомогою рычага. Точно. Гарна ідея. Опа. Так просто вхід в лабораторію. Спустимо на 45-ту і піде. Все, хай буде. Тільки як я сюди виберусь, в мене драбини то нема. Ну, то вже потім ми розберемося. Обкопаємо його краще, і в нас вийде наш ліфт посередині.
Тут у нас центральна кімната, з якої будуть у нас іти всі просто ходи в інші кімнати. Нічого собі кімнатка вийшла. Освітлимо неї, освітимо смолоскипами. Чудово. Зробимо ще один верстак, тому що він мені дуже потрібен сюди, тому що мені потрібно також сюди зробити скрині, не буду ж я все тащити на склад. В кожному місті своя скриня. І ресурсів тут багатенько можна назбирати. А, я забув, як робити драбину. Як робити драбину? Допоможіть хтось. А, ось. Не вистачає! Допоможіть мені хтось! О, на дворі ніч, нічого собі. Копаємось вниз. А так, здається. О, 24 штуки вистачить. А тільки попробує не вистачити. Так, мені цікаво прокопатися в цю сторону, що за каньйон там. Так, я вже маю бути в каньйоні. Ну, маю бути в каньйоні. Як це розуміти? Де каньйон? А, ось він де. Думаю, мене вже обманули чи що. Добре, що драбина з собою є. Та що це таке? Я неї сюди не став. Залізо, залізо, залізо. Залізо. Просрав одну драбину, та що ж таке? Фу. Тихо, я думаю, розіб'юся. О, кремній, це вже добре. І тут діамантів нема. Та що ж таке? Так. І. Тут у нас що? Обсидіан. Добре. Добре, що хоч обсидіан є. І все. І все. Тут більше взагалі нічого нема. Ну що ж, друзі. Здається, на цьому все. На сьогоднішня серія підходить до кінця, тому що ми і так багато всього зробили. Зробили ось таке. Тому я був Давідас, це був Майнкрафт. Всім пока!